Ну що, всім привіт! Мене звуть Марина і я вітаю вас на моєму каналі на Ютубі. Це Мішель, і ми зараз живемо в Оранж Каунті, найдорожчій Каліфорнії, яка тільки може бути. Сьогодні покажу, чому тут так дорого і чому люди хочуть платити за те, щоб жити в цій місцевості. Пішли з нами.
Отут, мама, отут.
Першим ділом ми йдемо на ланч з Мішелькою, тому що вона ще толком не снідала, а я вже хочу обідати. І будемо їсти піцу з квітами. Не знаю, що це таке. Йдемо вперше в заклад, побачила його в Тіктоці, але виглядає дуже гарно. Пішли, покажу.
Лимони.
Справжні лимони?
Це справжні.
Вау, які вони малесенькі. І зелені, і вже є трошечки жовтий, да, доцька? Клас. Вау, а там справжні далі.
Подивись.
Вау, справжні лимони.
Подивись, які великі вони.
Да, великі.
Ми на very top. Подивись, як тут гарно.
Да, я зараз покажу всім, як тут гарно.
Справжнє.
Ага.
Вау, подивись на цей view.
Дивлюсь, дивлюсь. Вау, як гарно. Видно пальми. Ну ти вже ж вмієш читати?
Окей, це не меню я бачу.
А що це?
Це якийсь як story? Чи це меню?
Далі, далі гортай. Це, певно, їхня історія.
Почитай історію. О, окей, це меню. Тут якесь kids меню. Та kids меню. Тут ніде нема kids меню.
Що тут по чому? Так, піца. Якась Our Cheese 19 доларів. Champagne Cheese 20, 20, 24. Ну, ціни як скрізь в Америці. Хоч French fries?
Я хочу піца і french fries.
Окей.
О, я хочу cheese pizza і french fries таким.
Може, будемо їсти піцу з квітками? Ти забулася?
О, А можна cheese pizza і квітками?
Ми зараз подивимося. Отже, перше, чому в Orange County так дорого, і тому що тут є де тратити. Тут живуть дуже багаті люди, тут живе дуже багато азіатів, тут живе багато акторів, людей просто, які мають гроші, мають бізнеси, і вони готові тратити свої гроші. Тому, відповідно до цього, тут розстроїлась така інфраструктура з крутих кафе. Кафе реально тут дуже багато, ресторанів на будь-який гаманець, всяких різних послуг, яких я, наприклад, в Сакраменто навіть близько не бачила, а тут просто купою. Тому, відповідно до того, маєте гроші жити в Orange County, маєте місце, де їх потратити. Ось ми, власне, прийшли в один з таких ресторанів. Мішелька побачила на сусідньому столі закуску, таку булочки. Я не буду зараз показувати, бо люди їдять. І french fries, і каже: "Все, мама, я хочу таке, як в них". Тому чекаємо офіціанта, щоб замовити.
Cheers!
Cheers!
Це що, якесь як Mexican кафе?
До речі, про колу. В Америці є два варіанти коли, яку ви можете замовити. Просто така з автомату, яку вам принесуть просто в стакані, і вона зазвичай дешевша, і вона американська. Або ось така мексиканська, яку я дуже люблю. Вона відрізняється смаком, тому що вона не така солодка, по-перше, а по-друге, вона дорожча, звичайно. Окей, і по-третє, вона смачніша і більш газованіша. Нам принесли ось такий french fries. Я навіть не глянула, скільки він коштує. Думаю, десь до 10 доларів. Що, як тобі, Мішелька? Класно? French fries – це наше замовлення, куди б ми не йшли. Тут дали два соуси, ну бо це ж ресторан. Не просто кетчуп, а ще якийсь білий.
Yummy!
Мішелька розстроєна, бо це не американська cheese. Вона вже звикла до такої, як подають в Америці. Але виглядає дуже, дуже апетитно. Гляньте. Кіцюнька, ну може попробуєш, сонечко?
Я не люблю green stuff. Я не люблю це.
Я позабираю листочки. Я позабираю, окей? Я тобі приберу, попробуєш.
Окей.
Зараз будемо пробувати піцу, яка Мішель не подобається. І я розумію, чому. Я думала, що це буде просто класична піца. Вона любить цю, знаєте, звичайну американську на томатному соусі, звичайним сиром, без оцієї зелені. Але зараз я тобі, Мішелечка, повибираю. Ого, я знайшла волосину.
Їх волосину?
Так, я не знаю, чи про це казати, чи ні.
Давай подумаємо, що це не волосина, давай.
Everything came out looking good for you here, ma'am?
Yeah, she liked American style pizza and she said, "Mommy, I don't like this green one, but it's okay, it's okay. We're ready to eat." Можеш сказати, чого ти не хочеш?
Тому що я волосина.
М?
Я волосина.
Окей, добре. Ти поїла, напевно, french fries, і тобі окей. Зараз буде десерт. Каже, мені подобається цей guy, він гарний. Мішель не буде їсти, то попробую я її варіант піци, хоча я взагалі, виявляється, не голодна. Піца така італійська. Заклад тримають італійці, які дуже давно мігрували, років 30 назад мігрували в Америку. Street style піца італійська, тому що зазвичай вона на тонкому тісті, але тут вона така вулична. Я була в Мілані і їла ось такого формату піцу саме в Італії. Тому це італійська, це не мама спекла.
Почекай, я зараз піду.
Дуже добре. Куди? Дуже добре. Соус такий, видно, що як домашній, як вони, видно, самі роблять. Сири вони десь там, він теж розказував, привозять з Італії. Угу. Може бути. Гляньте, що то таке? Добре, доця. Потім його можна пити. Коротше, це якийсь juice, fresh, там якийсь ice cream, там якийсь topping, печиво. Все, що напросила Мішель, все він накидав. Подобається? <laughs>
Я можу собі чисто ice cream.
Щось мені здається, що не дуже ідея, але.
<laughs>
Що, добре? Дасиш мені пробувати? Дай. Прикольно.
Я хочу спробувати ice cream.
Отже, дві піци, один напій, одна кола нам стали в 78 доларів разом з чайовими. Ти це знала?
Here are also some reheating instructions made by the chef as well.
Oh, thank you.
Yeah, of course.
Thank you so much.
Enjoy, ma'am.
Навіть дали інструкцію, як оце все їсти. Це дуже мило, тому що от в американців є таке. Вони дали нам інструкцію, як їсти цю піцу. Тобто ми забираємо піцу з собою, тому що ми практично нічого не з'їли. Я з'їла один кусок і другий трохи надкусила.
Ну, не як їсти цю піцу, а як убити.
Та ну, ти що? Ні, heat pizza for 2 minutes. Що це значить? Розігріти її потрібно.
Та тому що робити.
Окей.
Це щоб робити.
Ти мій Google Translate. Тільки обережно спускайся.
Заклад називається Truly Pizza. Я залишу тут посилання, локацію, знаходиться в Dana Point. Дуже смачно, смачна італійська піца, смачний напій був, тому всім раджу туристам, хто буде сюди приїжджати, ходіть, тут смачно. Ну що, ходімо далі, покажу, що ще такого, що збільшує прайс тут на житло, на вже взагалі життя і на комфорт в Orange County. Чому ще так дорого в Orange County? Тому що тут дуже безпечно. Американці готові платити за свою безпеку. Тут дуже красиво, тут чисто. Я бачила бомжів, але це взагалі в районах, які далекі від нашої місцевості, що ми зараз тут живемо. Ще момент, що близько до океану і дуже комфортний клімат. Тобто тут немає такої спеки. Я зараз порівнюю з Сакраменто. Ми жили 2 роки в Сакраменто, і там літо було просто, кіцюнька, зараз договорю. Літо було просто <laughs> невиносиме, скажімо так. Жара була така, що 40 за 40. Тут такого немає, тому що клімат тут дуже комфортний через те, що поруч океан, зелено, красиво. Зараз все покажу. Подивіться тільки на ці це апартменти, як тут все спокійно, як тут красиво, безпечно. Якесь таке просто никудишнє житло, і це навіть не там не будинок, це якийсь дуплекс, таунхаус. В Orange County може коштувати мільйон, 1,5 мільйона. Якщо ви хочете ось такий будиночок своєї трохи площі, це буде коштувати в районі 3-5 мільйонів за таку хату. Ну, ви розумієте, так? Да? Ось, власне, за що люди тут платять гроші. Це просто капець. 15 хвилин від наших апартментів, і ми можемо бачити і насолоджуватися таким, хоч щодня. Ну насправді щодня це нереально, тому що ми працюємо, але гляньте.
Десь на океан океан.
Вау, який красивий океан!
А де пісочок? Це мій question.
То да.
А де пісочок?
Там яхти собі так. Пісочку тут нема, доця, бо це такий, бачиш, більше для.
О, пішли вниз. Пішли вниз, тут овечки там.
Оранж Каунті – це ще й туристична частина Каліфорнії, тому що, зрозуміло, океан, зрозуміло, гарна природа, все так гарно, красиво. І Сан-Дієго під боком, взагалі Мексика під боком, океан, тому да, тут дуже багато туристів, особливо я це помітила влітку. Ми переїхали сюди восени, скоро буде рік, і я не бачила так. Я взагалі орієнтуюся по номерах авто, а зараз я дуже часто на дорозі зустрічаю там Флорида, Міссурі, різні штати, тому я розумію, що це люди приїжджають сюди просто відпочити. Батюшка, яка краса, я в шоці.
Дуже гарно.
Да, дуже гарно.
А я гарна?
<laughs> Ти теж гарна, доцік. Стань, я тебе сфотографую.
I'm on the London Bridge. I'm on the London Bridge. I'm on, I'm on.
Мішелечка, як тобі твоя школа тут в Оранж Каунті?
Вона good, і мені подобається по них playground і баскетбол хати, і мені подобається bouncy balls, тобто один називається Yellowy, Bluey і Reddy.
Ти сумуєш за школою?
Да.
Хочеш вже в школу?
Да.
<laughs> Клас. Ще одна відмінність Оранж Каунті, що тут практично всі школи на хорошому або взагалі високому рівні дають дуже класну освіту. І що саме головне, дитина хоче на канікулах в школу. Каже: мама, коли вже, коли? Школа — це fun, да, доць? По чому можна зрозуміти рівень взагалі місця, в якому ви живете, так це по ціні оренди. Наприклад, за свої апартменти, це я, як ми вже зрозуміли за 10 місяців, що ми там живемо, це навіть не середнього рівню апартменти в Оранж Каунті, і вони коштують за двох bedroom, тобто дві кімнати, 3300, не враховуючи комуналку. І вони старі, їм 27 чи майже 30 років, в них постійно є якісь проблеми. Тобто це одні з найгірших апартментів, в яких ми жили, і навіть по контингенту. Навіть вчора у нас вже був прецедент, коли ми не могли потрапити в нашу квартиру, тому що щось наш сусід буянив, і за ним приїхала 4 машини поліцейських, і його пов'язали. Коли живете в подібному місці, ви маєте розуміти, що вам має вистачати на ціну оренди, а ціна оренди тут невелика. Тобто ми будемо з'їжджати з наших апартментів, і я думаю, що Чек буде значно більший на наступне наше житло, ніж зараз, тому що вже придивилися, вже знаємо. Зараз я приїхала на територію апартментів. Тут апартменти в Orange County є така велика компанія. Вона називається Irvine Company. Вони взагалі монополісти по апартментах в Orange County, і вони будують мега величезні комплекси, в яких може бути, я не знаю навіть по тисячі, по 5 тисяч, по 10 тисяч квартир. Вони нагадують більше як якісь відпочинкові зони в All-Inclusive. На території апартментів завжди є кафе, якісь ресторанчики, магазини. Все, що треба для того, можна навіть з апартментів не виходити, якщо дуже треба. Що, Мішелька, знову їсти? Ми ж тільки їли.
Але я still голодна.
<laughs> Що ти собі замовила?
Waffle.
Waffle.
No reason I can open this.
Окей, зараз відкрию. Ну ось, власне, про що я кажу, що тратити тут є просто на кожному кроці. Наприклад, кафе, і не одне, це одне з кафе на території апартментів. Апартменти дуже здоровезні. Здається, називається The Village в Ірвайні. Взагалі це по дорозі <laughs> до нашої бабусі. Ми їдемо до бабусі, але вирішили сюди заїхати взяти каву. Тому п'ємо каву, їмо щось там, що їсться нам, вафлю, п'ємо juice і їдемо до бабусі. Як тобі ця вафля, доць?
Ау.
Полив працює серед білого дня. Наші апартменти, ті, які я говорила, що вони подешевше, в Алісо В'єхо. Ми живемо в Алісо В'єхо. Це ми приїхали, надіюся, я не в шоколаді сьогодні. Ми приїхали в Ірвайн, і тут ціна на оренду значно вища. І десь такі, як наші апартменти, верніше, не так. Дві кімнати, two bedrooms, в подібних апартментах будуть десь коштувати, я думаю, в районі 4 і вище. Може бути і до 5 тисяч. Уявіть собі. Апартменти, оренда за місяць. Я просто в шоці. Я навіть не хочу рахувати, скільки ми тратимо за свої в рік. Якщо порівнювати з Сакраменто, ми там жили раніше, то там ми платили за трьохбедрумні набагато новіші, набагато стильніші, набагато менше. Тобто 2500, здається, ми платили за три кімнати в хорошому районі, з хорошим ремонтом. Апартменти не 30-річної давності, а, здається, їм років 7-8. От вам і різниця. Але люди тут платять не за те, не за умови, тому що тут більше платять за то атмосферу, чистоту, безпеку, освіту. Оце все, на що вони можуть дивитися, та комфорт купити собі, що хочеш, сходити куди хочеш на відстані витягнутої руки. Тому що американці взагалі мало хто, ну як, я це дізналася, що дуже багато, величезний відсоток американців, вони ніколи не були за кордоном і не мають закордонного паспорта. Уявіть собі.
Тому шукають в Америці, де насолоджуватися видами і куди їздити. А Каліфорнія — це ідеальне місце, особливо Оранж Каунті. Зараз буде вся мокра, а я нічого не взяла і передягнутися. На території будь-якого апартмент-комплексу має бути ось такий playground. І то не один. Якщо вони такі великі, як ось ці, то я впевнена, що тут ще хватає їх. Мішель вже звикла, що апартменти дорівнює, що є класний playground, де погратися. Чомусь цього разу playground закритий, Мішель ось так перелазить. Хоча години роботи, якщо я ж правильно читаю англійську, то з 9 до 10 вечора, але ми цю фіртку не змогли відкрити, щоб я зайшла. Тому, ну що там, Мішелька?
Не можу злізти.
Не можеш злізти? Допомогти?
Ми зараз їдемо до бабусі.
<laughs> Клас, вона заскучала. Ми їдемо до бабусі в апартменти, ще там їх вам трошки покажу і покажу, як вони виглядають всередині. Якщо мама дозволить щось показати, думаю, я впрошу її. А взагалі не бачилися з мамою толком, тому що я зараз запускаю свій курс навчання по Тіктоку і просто вчора, позавчора, 2 дні сиділа вдома безвилазно практично. Тому сьогодні зробила собі такий день відпочити і трошки поспілкуємося. Да, хто бачить мене вперше тут на Ютубі, то я взагалі на Ютуб прийшла з Тіктоку. В Тіктоці я вже майже 3 роки. В Тіктоці в мене аудиторія більше 410 тисяч підписників. Там я знімаю відео щодня. Мішелічка, пішли, бо зараз мене обільє. Відео щодня. Там я активна і тепер стараюсь бути ще й активна в Ютубі. Доцька зараз буде. Йо-майо. Тепер точно не буде в що тебе передягнути. У мене нема в що тебе передягнути. Йо, ще й петлічку намочила. Я надію, що вони, як ти там кажеш, water protect. Дивіться на цю.
О, ми можемо взяти цю штуку, де, якщо вона не waterproof.
Ми зараз.
Ти лиш це вот так робиш, і ну.
Ми приїхали до бабусі, я до неї не могла дозвонитися. Приїхали, а виявляється, вона нас не зможе прийняти, бо вона працює до 5-ї. От такі то справи, Мішелька, тому якщо ти хочеш, то ми можемо сходити на playground до бабусі і поїхати. Сьогодні ми з бабусею не побачимося. То я зайнята, то мама зайнята. Що, Мішель?
Я грати з тобою в машині.
Ні, в машині як ми будемо в машині гратися?
Я... А мені є.
Отже, ми приїхали в Ньюпорт Біч. Це теж курортна місцина, тому що це біля океану місто. І ось тут є така затока. Я зараз вам покажу playground, на який ми йдемо з Мішелькою. Ледь знайшли місце, подивіться. Ну, понятно, зараз сезон. Вон, без паркування не можна, тому що дуже швидко приїде towing і забере. Година парковки коштує 7 доларів. Мішелечка взяла, що було. Ми не планували сюди їхати, але у нас в машині, виявляється, є все для того, щоб вона тут в піскові трохи порилася. Подивіться. Знову ж таки, яхти. Подивіться, парасольки, люди, спасателі, яхти, все на купу. І навіть playground. Зараз покажу вам той playground. Вау! Ну, такого, звісно, в Сакраменто ми не бачили. Тут дуже гарно. Там навіть є будиночки на воді, біля них пришвартовані яхти, собі люди живуть чи орендують собі там, мають релакс. Мішель вже там зверху хоче спускатися з такої горки. Да, вони незручні, щоб в них лазити, доць. За оці всі парки, вони безкоштовні, звичайно, але за них, за їх благоустрій, за оце прибирання, за все, що тільки можна, платять все рівно люди. Тому що ціна оцього playground а вже врахована в будинки, які отут поряд в цьому районі. Тому ось так. Тому тут і дорого, і дорого мати будинок. Що я сьогодні поняла? Що <laughs> так як ми живемо біля океану, то купальник з собою в машині треба возити завжди. От чого у нас в машині є лопатка, все для пісочку, щоб гратися, а купальника немає. Мішель би зараз легко покупалася, тому що тут так класно. І так тихо, це 100% відпочинок для сімей з дітьми, тому що немає хвиль, спокійно, це тут океанська вода, тут в цій затоці, але це ще не океан, тобто океан через перевал. Спокійно, без хвиль, дуже, дуже прикольно. Я вже Вові написала, кажу: "Вовка, мусимо сюди приїхати ще якось разом, того що щоб Мішелька покупалася, та й щоб ми всі покупалися". Дуже класне місце. Ну що, ми вже перемістилися з Мішелькою в інше місце. Зараз вам покажу, де тратять люди з Orange County гроші. Приїхала в Fashion Island, це все ще той самий Newport Beach. Покажемо вам, як там теж гарно. І магазинчики, щось таке швидесенько накинемо вам атмосфери шопінгу. <laughs> Fashion Island – це те, що я не бачила в Сакраменто. Я спеціально вас привезла сюди на такий островок Fashion Island, де розміщені дуже такі, ну не дуже окей, різні насправді бренди. Є і middle сегменту, є і luxury сегменту. Бачу вон Rolex, там бачила Louis Vuitton, вон Alo, зараз я вам це все покажу. Таких островків насправді в Orange County дуже багато. Тобто, якщо я жила в Сакраменто, я знаю, що там було два місця, в які я ходила щось купити, то тут просто так тицни пальцем і скрізь є місце, де потратити гроші. Тому, відповідно, і дивіться, якими їх роблять красивими. Тут і погуляти, і поїсти, і просто посидіти. Зараз все покажу. Bloomingdale's, чи як він там правильніше, хто виправить. Мішелька, яка намотує круги. Ось це все теж магазини. Туди, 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 туди. Там Rolex, там Anthropologie. Так, там Louis Vuitton. Ось так може ближче. Louis Vuitton. У мене після того пляжу <laughs> пісок аж під зубами. Мішель там накупалася, навіть не купаючись. Тобто вона залазила в воду по коліна, їй було окей, але сказала: все, мама, ми наступного разу їдемо туди купатися. Кажуть, що в Orange County хочуть жити всі, але ми не хотіли тут жити. Ми не вибирали Orange County, так просто вийшло, чоловікові запропонували тут роботу, ми й переїхали. Я взагалі б не знала, що є така місцина, як ось це все, що я вам сьогодні показала. <laughs> Взагалі не все, це лише капля з того, що ми бачимо і що ще можемо побачити, і що ще не бачили. Тому ось так. Але виявляється, тут це просто, по-перше, це місце для емігрантів. Українців тут не так багато, більше росіян, але все рівно тут азіати.
Я хочу тут I'm sure.
Колись я навчуся вести влог, звісно, на Ютубі, але вибачте мене, не вмію я тримати ще поки тему, коли Мішель під боком. Що там? О, вау, яка здоровенна риба!
Я хочу дуже сильно трогати.
Вау. Ну, куди трогати?
Я не знаю, kind of cute. Ми це
Підемо, підемо, з татком підемо, да?
Ні.
Я не знаю, що вони їдять. Корм може?
Ну куди ти? Не лякай її. Це, до речі, лосось, Мішелька, ми його їмо. Це лосось. Ну, трошки, да, трошки їмо. Що ти йому?
I have to save these fishes. Oh, but тут робиться traffic jam.
<laughs> Traffic jam, каже. Тут каже, пробка з рибок. Ну що, у нас на сьогодні все. Ми цілий день практично провели з вами, показали вам Orange County, наскільки це можливо зробити за день. Тому дякую вам за перегляд, дякую тим, хто бачив мене вперше і додивився до кінця. Якщо вам подобається такий формат відео, підписуйтеся, ставте обов'язково лайк, пишіть коментар. Я всі коментарі читаю, я на всі коментарі відповідаю практично. Тому обіймаю. Па і до наступного влогу. Мішелька?
Па-па!
Цьом-цьом!